Всім привіт! І появилось в мене сьогодні таке бажання ще записати розповідне відео. Хоч не часто вони тут виходять, та й набирають не так багато переглядів, але подумала, чому б і ні. От. Хочеться трохи поговорити, і надалі, думаю, буду більше викладала таких відео. Буду бачила, може ще якісь ідеї подумаю. Ну, головне, щоб був час і бажання. От. Сьогодні вже третій день весни, а мені ще досі не віриться, що <laughs> зараз березень, я ще як в зимі. От. Але ви знаєте, якраз після першого числа погода пішла в більш холодну сторону. От, як би сказати, ще за тиждень до того було реально як весна. У нас було по 10-12 градусів тепла, навіть сонячно після обіду, отак вже відчувалося. А тут бац, і з першого прохолодно. От, ну, весна прийшла і похолодало. <laughs> Але що казати, це тільки початок, а ще буде по-різному, як то кажуть. От. Такі справи. А в мене появилася нова картинка. Так. Можна сказати, найменша зі всіх, що я малювала олією, акрилом. Такі троянди от, на столі стоять, одна лежить. Правда, дуже рідко малюю от на таку тему, там квіти, натюрморти, але тут захотілося і мене навіть так воно зацікавило в роботі. І хочу далі ще намалювати один натюрморт. Ну, квіти в такій скляній вазі на більшому розмірі формату. Ну, бо це дуже маленький, це, можна сказати, менше, ніж А4, це п'ятий. От, бачите. Намалювати ще троянди в скляній вазі, свічка така збоку і такі рожеві збоку лежать троянди. От. Ну, буду це знімала і в коротких відео, як малюю більш поетапно. От. Тому, кому цікаво, можете підписуватись, може хтось новий дивиться. Ну, а так, то. От. Хочу ще тут зробити рамку, але більшу таку. Хоч не люблю великих рам на картинах, але тут буде доречно, бо сам картинка маленька, а рама більш додасть такого. От. Так, але поки їй треба висохнути, тому що, ну, олія доволі швидко сохне, тому треба почекати. От. І ще полакую. От так от.
Такі справи. От. Надіюся, у вас все добре. Ну, як сказати, добре. Ясно, що не всіх все добре в житті. Та й по останніх подіях не дуже все добре, але так, що хоч не все й погано. От. Тому бажаю вам гарного, теплого, сонячного, веселого дня. Всім па-па, до зустрічі!